Сказав, що
Все, йде, йде до воріт туди, до воріт вали. Він не може забити. Толку, що він йде до воріт.
По кайфу, блядь, не бухати, блядь, не грати вчора з Гороховим.
А що?
По кайфу, то, блядь, вчора один матч, нині зразу другий, блядь.
Дальня! Юра! Юра!
Бий!
Юра, бля, ну дай пас, Юра! Тихо!
Матюкаються, аж свисти. А хто сказав не матюкатися?
Правильно? То ви казали мені.
Ми не починали, вас сказав воротар.
А як не вчора Стьопа, де той Стьопа?
Воротар, та наш воротар.
Сказав, що а як
Ромко?
А
Та й
сапог?
як ми з Гороховим вчора, як там з Гороховим?
жартує в нас, жартун.
Ну, воно що пише?
Як не з Гороховим, як з Гороховим зіграли?
Не матюкатися, ти казав? Добре сказав.
З Гороховим як ми вчора?
Матюкатися?
Твою, твою не виконали місію.
Виграли два один все, я, я не був.
Ще нема, певно, того, що чи не матюкало.
Отой малий ваш любимий.
Ігор!
Видиш, Стьопа був, да, де він подівся?
Грайте собі спокійно, не,
Пішов до машини.
Та спокійно ви того третього бугая випустили спокійно, він гоне як мотор, бля.
Добре.
Нічого. Просто поза п'ятдесят вісім вся команда.
Ти мені пхаєш між ноги.
походити, погонити, трошки роз, розрухатись. І не кожен день, то двадцять хвилин віддихнули, вийшли з подвір'я, казав хтось, трошки межи люди. Посиділи, пошуміли.
Ой, бей, блядь! О, добре, Юрик, добре, добре.
Кот, кот.
Нащо тут виживав?
Я сам брав.
Де руки поламали, вони
О, ти верблюга, давай, вперед.
Куда, Бодя, давай домой, де розбирайся, де розбирайся.
Давай! Старий! Тренується, курва.
Що ви того багажника відкрили?
Бодик. Бодик, виходь!
Там душно тому, чи що?
А,
Йоп! Дай, дай, Юра!
Ще раз.
Дай, дай, дай. Ти на нього, то що ти чекаєш?
А нащо перед ворота?
Назад дай!
Юр, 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 в атаку.
та як має ноги, блядь, він молодий.
І диви.
Граєм, граєм! Та не вибивай! Воротар розіграє, підтягуйся. А, блядь! Хтось, іди! Добре, Вітя, молодець. Бодя, ну! А Юра, вибач!
Е, пеналь, бля! Де суддя? Та ж ззаді ігра! Старий, та ж ззаді вальнув.
Ну, хто б'є?
Та ж ззаді шурний бік.
Драматична гра.
Та то вже не коп, то вже не ті, не ті роки.
Ну, але...
Але нарушення було.
Але ззаді було.
Жовта картка.
Давай мене!
Давай, давай.
Вода лінія.
Є.
Давай хоч попади, блядь. Хоч попади.
Попав! Молодець, хоч то зробив.
Попав?
Ну наші почули. Так, молитви, наші молитви почув.
Та яке там?
Та я. Він не вдарив, отако торкнувся до мене пиздами.
Та, бля, то не так два дні, як, як напив.
Ти що зробиш? Тоді не треба було сьогодні їхати перенести через тиждень.
Давай, розвертай голову.
Тихо, все, вже пізно.
Ми вже перенесли.
Грай, Ігор!
О, вуси дзвонив телефон.
Ну той третій, бач, молодий Паша пацан. Я знаю.
Граєш, Вітя? Чуть Вітя! Добре, Вова, малиш! Добре, рішай!
Ігор, рішай!
Ще один удар! Ти не пустив! Як не буде бити?
Він не має права бити поворот.
Ні, та він, ну, що ви ще вже варята творите? Казали, що він не б'є по воротах, ну то нащо?
Що, вар'ята, Ігор віддав?
Раз договорилися, то договорилися.
Так вийшло, кому я мав дати пас? Він не хотів, нога
Кому
Нога сама,
Мав би
сама, бля.
бля.
сказати.
Кому я мав дати пас? То нащо ви ходите, як він голи не буде?
Та для, ну для чого тут, ну а на що його ви, ну, тут чекаєте?
Він хоче побігати.
Ну як казали, що побігав тут, а не забивав.
Ну бігає, що хоче. А вот!
Та він не, не міг вже віддати, там вже гострий кут був.
Так. Але він міг віддати Кельбасові, сам стояв.
Ні, ні.
Що там у вас стояв на...
Він вже стояв на, на рівні тих патиків.
О, о, центр, блядь, двоє, що крутиться там, блядь. Вітя, ззаді! Що, що ти не кажу?
Я, Раш! Вітя! Кіно! Андрійко, Андрійко!
Во, во, Козаченко!
Ігор, тяни, тяни, Ігор!
Давай, давай, спокійно, набирай, набирай.
Спокійно, Андрій, спокійно.
Переведи Вітя ззаді! Опа! Добре, молодець!
Вітя, Вітя!
Козаченко!
Аж.
А, блядь, не туди дав.
І все, третій зараз їх зроблять стоячих, ну то й все.
Добре, Вітя, з ним, з ним, з ним, до кінця.
Вітя, затруси!
Добре, молодець робить.
Молодець! Добре, на. Добре, добре, класно. Ото, ото,
Нічия має бути. Ні, нічия має бути.
Воно не викотився, не викотився.
Було б туди не розбирати.
А та й що не забив? Так ні.
Там там є.
робочі там.
Ви, да, виступкало вже. І воно той горбот не піднявся, скільки.
Ззаді, Андрій!
Котився назад.
Я!
Добре, добре, тягнем час!
Спокійно. Розтягнулися, розтягнулися по...
Добре, молодець.
Дай, дай йому!
Та не, нема.
Ззаду!
А на страха не треба.
Ай, блядь, та там сильніше.
Владик на місці.
Дома! Дома! Бля.
Перебирай! Андрій! Ромік! На п'ять минут стань, Во, вона Козаченко! Добре, во! Вітя, Вітя! Ти відпочинь, Вітя, відпочинь, не бігай! Так моцно. Видихни,
Не змарни пас, не змарни пас. Давай, давай, набігай!
Ну, дай Денис.
Ігор!
Давай, вертаємося!
Вітя буде робив тебе, буде робив.
Атакуй, не виходи до воріт!
Добре.
Ранович!
Твою за ногу.
Давай, Миронович!
Вітя, я правий.
Вітя, Вітя,
Давай ми пропиратимося.
Скільки там до кінця?
Вважай ззаді ігрок. Вітя! Вітя!
Він грає, блядь!
Не спіши! Ну, ну, бля, ну, Мирон, ну на!
Вибий де-небудь, бля!
Мирон, за ним, з ним.
Я ззаді!
Не кидайся.
Не дайся!
Є, Андрій.
Спокійно, спокійно. Миронович там був, бачиш, твій?
Ні, ні, Миронович правильно.
А ти, блядь!
Куди ти пішов?
А, бач, кеда.
Блядь, Бурдар! Да! Рома, чого ти не вийшов?
Куда, блядь, вийти? Куда вийти? А де ти полетів, як ти тут граєш?
Поїхав на
Ну вийди, куди вийти?
Вітя!
Ти пас ноги дав, а тут десь стоїть другий вже стоїть. Вітя, він дав пас, дай поперед. Во.
На всіх не хватає.
Оп, оп, оп!
Володя, я
Дай, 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 Денис забігає, дай!
Ігор, в центр! А!
Дай поворотом зразу!
Не бей поворота зразу.
Не знаю.
Граєм, граєм! Двоє ще один одного. Я кажу, кричу ззаді. Коли, коли ми вже
Ай-яй-яй,
триста гривень є в кишені.
Той грає, той не грає. Грає, блядь, коли грає, блядь, але це, ні.
Перше гроші забери. А потім не дай грати.
Вася нічого не каже. Скажеш, коли дві хвилини до кінця.
Так, щоб зрівняти рахунок.
Ой, баха, мамаха, бляха. Бляха!
Ну, Андрій, держай, блядь!
Бляха, муха!
Відворіт.
Вчора то я, блядь, дає. Що дає, блядь? Я якийсь п'яненький прийшов додому.
Я де знаю, де ви.
Ха-ха.
Може, десь вступали?
Що?
Літру на два та нічого.
Є, є, є. Я за, я за. О! Назад!
Ден!
Ти курва! Блядь, дай пас! Ну, ну!
Ну!
Добре, вратар Габелія, було, то, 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 що добре? О, є.
Бля, грай, Кіра, ти куди? Навес, навес, Юра!
Ну підійди, Володя, ближче вже.
Опа.
Добре.
Відворіт.
Скільки до кінця?
Шість.
Андрій, де виходь? Пизда. Все, нога.
Ще там, хто то ще має здавати?
Гуменюк.
А Гуменюк вже грав, він здасть.
Андрійку, з ним!
Грає!
Але він
Грай, грай! Ну я далі, я далі. Ну! Дальше, грай! Або я! Бей! Аут вибий!
Та кому ти дав?
Куди-небудь!
Ну кому?
Андрійко!
Добре!
Вася! Та що, дай, дай, дай!
Дай, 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 дай! Не крий мене, нахуй ти мене крий!
Бля, ладно, розсмішив.
Спокійно, навіс!
Мас пішов.
Єгоре, йди.
Він думав, що він Маліновський.
Блядь, швед, дай низом пас, блядь!
Вася!
Тебе вчити.
Та не спіши, блядь! Добре!
На!
Молодець, добре.
Добре, Рома!
Я кричу, Вася! Вася!
Та підтягуйтеся у голови, що ви, блядь, тут?
Але, але гра при закритих дверях, бля.
Вася! Любомирович! Там щось!
Ти кажеш.
Що ти там став, куря?
Граєш, що ти пивку
Що ти граєш, або ти куди з поля там?
Ігор, іди сюди, Ігор!
Став, став там углове подає.
Не знаю, що там було, ти хоч за місяць. За місяць ніяк не сходи, блін.
Щось там все, давай зрівнюй!
Владик, скинь ту шапку!
Я його став.
Ну як стогнати? Давай зрівнюй, що?
Я Володя дав.
Давай, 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 грай.
Давай, давай зрівнюй.
Ромко мене вигнав, ще не.
Ну тут ну що не ну ти де стояв? Для чого?
О, давай, зроби, всіх, всіх давай, ну, о!
О, граєм, граєм!
Є.
Е, заміна!
Молодець, молодець, наш.
Все.
То хватить скільки можна вже.
Ти цього був?
Короче,
Ну.
Ну.
такой дивоху побігає.
Малий всіх зробив ти.
Та за руха грає.
Подали самому далі.
Да? Де? В Ю сімнадцять?
шістнадцять.
шістнадцять, да?
А? Давидович.
Давидович.
Та поки школа.
Поки школа.
У мене малий теж за Ф К люди дебютував. І що, блядь?
Льот. Три хвилини лишилося.
Касу хоче. Він показав.
Суддя, скільки? Дві хвилини.
Дві хвилини.
Потім буде за рух м'яч.
Пішли всі вперед.
Юрку, виходи зону. Юрку! Андрій! Рончі, виходи! Юрку, вийди.
Стій, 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 тримай!
Тримай, тримай ще.
Що ти? Не під варіата, атаку розвели, а ти.
Бля, поки без поки будем біжить, поки, блядь, подумаєш.
Все, той за ворота, а той за.
Але ще додаткових, ще,
Легенько грай, легенько грай, типу.
Та яке додаткове?
Ігнатович, ще дві додаткових дасте.
Ні, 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 не треба.
Має бути програвший вигравач. Хуй йо.
То то рівний рахунок, ні?
Ні, ви виграєте? Один на один. П'ять чотири. Ви в нас програли, то ми мусимо тут програти. Ну що, блядь?
Я так думаю.
За, за закономірність, блядь.
Що ще не сказати?
А, кутовий мав бути, алло!
Ні, там не було.
А, ну.
Граємо, граємо, граємо.
Ну, потепліло капець.
Не може, так, грай. Казав, що перечекати трошки. Трошки перечекати. Я взяв, взяв.
Хвилина, хлопці, хвилина.
Хвилина,
Пішли.
Давай, давай!
тримати, тримати, хвилину, не дати.
Пішли.
Юрку, що ти в нападі граєш?
Давай, рух вперед, рух вперед!
Лишайте всі грають.
Рух вперед!
Молоде, що то казати, блядь.
Та ж ясне діло, що ти.
Ну, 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 то, то на вони грати, блядь, пішли всі.
Молодці.
Ні, то, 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 то не, то не цей.
Пенальті, все, пенальті, блядь.
Все, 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 нічия, все.
Нічия, значить нічия.
Нічия і давай.
Все, sorry.
І ще, ще, ще розіграє.
Робота, або не б'є по воротах, або не.
Вернулися всі на свою.
Пенальку зробіть.
Дома!
Валив.
Де зараз копне, тоненько.
Назад, бля! Я тобі накидав.
Давай двоє, Їо!
Спокійно, спокійно.
Суддя, кінець! Суддя,
Гнатович знав, що зробив.
А я, він старий був битий.
Так. Все, подякував.
Все, хлопці.
Дякую.